Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». Йдемо, йдемо, йдемо. І ми йдемо пастися. Пішли! Що ви крутитеся? Пішли. Пішли, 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 догоньте. Ахламони малі, пішли. Шоколадка, не руш киці. Ти чу? Сюди до мене бігом. А ми йдемо пастися. Вчора ми не ходили пастися. І нині мої кози врано на цілу літру менше молока дали всі разом. Ось для чого гониться кози. А що вони хіба зараз напасуться, що вони молоко підбавлять? Не від того, що напасуться, а від того, що пройдуться. Пішли, пішли. Ось, бачите, всі йдуть. Всі йдуть зі мною. Так що ось такі діла. Йдемо з козульками. Пройдемося трошки. Фух, такого жарко на дворі, тепло. Ну як той порив вітру рве, то йолі-палі, вже й не жарко. Може з ніг звалити. Ну, все одно нині вже менший вітер і багато краще. Киць, малишка, отстань від тих кіз, сказала. Та й ото таке. Ми йдемо, пройдемося і надіюся, що вже на завтра буде в мене знову те саме молоко, що ми мали вчора. Ось. Так що ось таке. Мої пістолетики бігають. Бачите, як біжать. Ну, а я ще відповім на запитання. Киця, те, малишка, набереш по сраці, я тобі говорю. Будеш вредна. Скакати їй треба по всіх. Пішли, шоколадка, та зірка, пішли. Пішли вперед. Пішли, мої дівчатка. Ой. Хух, жарковато. Ой. Відповім на запитання. Чи можна визначити малої козички, яке в неї буде вім'я от такого козеняти? Якої форми? Ну, які будуть форми дійки і як це взнати, щоб купити козичку, щоб в неї було кругле вім'я, а не довге і обвисле. Сам перед. Може бути по генетиці в неї вім'я бути кругле, але по вашій помилці можна зробити вім'я довге і обвисле з розтягненим кріпленням. Ой.
Так, щось таке діло. Як це зрозуміти? Фух. Так, перекур. Отак зрозуміти, що коза перед окотом наливає сильно вім'я. І якщо її не здоїти, вім'я тяжке, обтягується, розтягує кріплення, ось ці сухожилля, що тримають вім'я. І кориця, шоколадка. Зараз получиш. І тоді вім'я робиться обтягле. І ось це такі справи. Так що, щоб такого не було, я дою кози наперед. О. Так що такі то справи. А як знати, сам перед дивиться на маму козлика. Я сказала не скакати по других. Я вмис не брала, тільки прутика, великої палки вже не брала. О, щоб підпиратися, вже Бог з ним. Буду з прутиком йти, моє на жопі донизу їхати не буду. Ви знаєте, що ми маємо тут перекурити, правда? А як ви знаєте? Скажи, що вони не тямлять. Ага, ти вже я стала, то може щось дам. А о, бач доктора, якого маю. Ото можу дати. Яка. Та не скачи по мені. Яка. Пішли, пішли, красунька. Яка тіло будова, ну, яке вім'я кріплення в козлової мами. Які дійки, яке вім'я. Ось це передається від козла. Від козлової мами. Ось. І тоді таке зазвичай на 90% вашої козички буде. Якщо ви його самі не зміните. Ось. Так що то такі справи. Щоб було. Каже, ну чого ж ви такі мені під ноги сунеться? Ну от ти, жаба мала, кому козу? Кому забавку? Ручну. І оце такі справи. То в неї буде таке вім'я, як в цієї мами козлової. Я до козла дуже прискіпливо ставлюся, як вибираю. Ось мені треба маму його бачити, як козлика купляю. Мені треба бачити, яке в неї вім'я, щоб я могла купити. Ось таке діло.
Щоб я знала, що це коза молочна, щоб вони передали молочні гени козенятам, козичкам. Саме більше молочність залежить це від козлової лінії. Ось. Так що ось такі то справи. Що ти хочеш в мене? Що ти вже гризеш? Так, а ну не скакати одні по других. Вчора так кричали, як стечені, що не йшли. Бо вони хотіли йти, білобока, тікай. Бо вони хотіли йти. А, моя яка красунька, аби мені здорова була. Ну і треба дивитися, щоб арка ось тут широка була. Ай-ай, Люба залоскотала, ай-ай. Ой, щоб дійки гарні були в теї козички. Не брати козлика собі на тримання від теї кози, що має багато сосковість. От така, як в мене малишка. Коза по молочності шикарна, вім'я шикарно кріпиться, м'ягкодійна, все, але вона має багато сосковість. А раз має багато сосковість, козлик від неї буде передавав всі ті багатососковості другим козичкам від нього. І через те. Так, я зараз вас скачу. Бестії. Пішли. О. І тоді буде погано для ваших козичок. Як? Для козичок це не погано, але багато людей не хочуть з багатососковістю купляти. Ось. Для мене це нема різниці, мені аби добра коза по молоці була. Ось це від неї отой козлик, і він має також три дійки вроді, три чи чотири. Три точно знаю, ну за четверту не пам'ятаю. Я його навіть нікому не пропонувала. Ось, бо не хочу, щоб він передавав багато сосковість другим козичкам. Ось таке діло. Так, киця, вас дві видрі, тільки б скакали одна по другій. А ну йдіть сюди. Ходи сюди, киця. Ану пішла бігом вперед. Бігом, кицька. Бо зараз получите обидві. Ти чув? Я вас зараз скачу. Дві ліпатрі. О, ось такі справи. Так що ось так можна взнати, як вибрати козичку. І то тим хвостом тільки метеляє, і то тільки тим хвостом метеляє. Ото дві видрочки. Я вже думала, вона перебісилася, вже 3 дні чи 4 гуляє, і все одно далі гуляє.
О, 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 дивіться, які кардібалети йдуть. Через вас козел стоїть в хліві вредних. О, ось такі то справи. Ладненько, напевно, що я вам відповіла на ваше запитання. Ось, гарного всім дня, міцного здоров'я, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючих відео. При можливості не забувайте поширювати відео в других соціальних мережах, о, хто де може. І будемо спілкуватися. Сніг у нас вже майже все й потопився, ось там тільки західна сторона, ще де-не-де є снігу трошки. За вчорашній дощ все постопилося. Ще позавчора там снігу повно було, а нині вже майже нема. Ось такий у нас вітрюган. Дує ураган, бачите, порив пішов який. Ось так. Ось такі справоньки. Є таке діло. Так, кози? Що, киця? Любка вредна, правда? Не пускає козла. От то що будеш казати з вами. Ладненько, всім па-па, миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.